Ну а далі про одного зі звільнених із російського полону у червні священника Української греко-католицької церкви отця Богдана Гелету.
Окупанти затримали його у Бердянську, пройшов фільтрацію, відмовився від співпраці із Еф Ес Бе. І за півтора роки полону не пішов на жоден компроміс ані з ворогом, ані з власним сумлінням. То чому священику інкримінували тероризм?
І що йому давало силу в полоні витримати все це та ще й підтримувати людей поруч, Олександра Стасишин дізнавалася.
Спокійний та виважений він заходить до храму і розпочинає літургію.
І всіх вас, православних християн, нехай Господь Бог пом'яне у царстві своїм завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Це рідне, знаєте, це як воздух, це як потреба, це як життя. Тут навпаки було прагнення це якнайшвидше <laughs> робити, переживання, чи я щось забув, чи я зможу, чи я спочатку руки тряслися.
Заново до служіння у храмі повернувся за місяць після звільнення з російського полону.
Слава Україні!
На цих кадрах отця Богдана Гелету важко впізнати. За півтора роки неволі він схуд майже на тридцять кілограмів. У перші хвилини на рідній землі він просить не забувати інших.
Там тисячі і тисячі, яким треба допомагати. Вони в повній ізоляції. Ні листів, ні посилок, ніякої інформації.
Початок Великої війни застав священика у Бердянську. Там він у парі з отцем Іваном Левицьким четвертий рік служили у місцевому храмі. Навіть попри окупацію залишались до останнього з прихожанами, аж поки у листопаді двадцять другого їх не арештували.
Сказали, що ми порушуємо закон російський, що треба брати дозвіл для того, щоб молитися в місті серед людей. І це розцінювалося як агітація, це при затримці. Але згодом нам сказали, що знайшли зброю в храмі. І це вже була зовсім інша стаття. Це вже тероризм. Насправді не було ніякої зброї.
Тож сфабриковані документи священики не підписували, а тому сиділи у СІЗО дев'ять місяців. Відмовились і від співпраці з окупантами, і згодом ще на дев'ять місяців їх етапували у Горлівку. Без суду погрожували двадцятьма п'ятьма роками тюрми.
Жорстокість, там знущання, там різні-різні методи, щоб зламати людину. Були такі, що поблажливо, знаючи, що ми священники, так, знаєте, ставились. А були такі, що навпаки, свої зусилля потроювали. Можна було вижити на тій рідині, на тих кашах, але це все Під таким терором або током били, або палками били. Тільки була команда приступити до їжі, всі кидали хліб в той кип'яток, щоб встигнути щось з'їсти. Майже всі з піднебіннями опеченими.
Зізнається, його рятувала молитва, а він духовно допомагав іншим.
Зверталися за допомогою, за молитвою. Можливість була навіть сповідати людей. Хтось підходив, комусь я пропонував. Було заборонено нам збирати навколо себе багато людей.
За дев'ятнадцять місяців полону жодної комунікації з рідними і близькими не було. Що священики живі, час від часу переказували ті, кого обмінювали. У червні двадцять четвертого звільнили і обох отців. Молитва, близькі і служіння Богу допомогли їм легше відновитись після полону.
Він сповідає, він править літургії, він проповідує. Він при кожній нагоді десь, якщо люди наші збираються в прощах, не відмовляється піти разом з ними. Тому адаптація отця Богдана є дуже позитивна.
Сам отець Богдан зізнається, відновлення і моральне, і фізичне продовжується і досі. При кожному обміні він вдивляється у фото, шукає знайомі обличчя. З багатьма, хто вийшов, продовжує товаришувати. Переконаний, світло завжди перемагає темряву.
В нашу перемогу, звичайно, що вірю. Я завжди вірив. Я знаю, що імперія розпадеться.
Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.